Крутиться, вертиться бункерне чмо, нову ракету зліпило воно, думало, довго сиділо в Кремлі, і гемби дуло, і щоки свої, щоби скварєшніком всіх налякать, вирішив карлик її запускать. Чого добилось, скажене хуйло, скоро у нас буде нове П В О. От тепер думає, що то робить, яку поганку іще утворить. Він кукарєшніком своїм трясе, з'їхав із розуму дід от і все. Крутиться, крутиться раша, мов лис, хоче по світові та й розповстись. Сім'я рашистське, щоб всюди зійшло, щоб в світі сіять нещастя і зло. Але на щастя чи на біду, людство послало немиту русню курсом відомого всім корабля, що в морі чорнім Нептуна в гостях. Всипемо перцю рашистам з боліт, в пекло відправим, де їм бути слід, в пащу до чорта рашистів усіх, в землях своїх бить вражину не гріх. Крутиться, вертиться бункерне чмо, нову ракету зліпило воно, наче макака він нею трясе, зовсім здуріло от і все, наче макака він нею трясе, зовсім здуріло от і все.